Вас вітає медична інформаційна система Askep.net. Розглянемо функціонал перевірки електронних медичних записів згідно правил пакету номер 60. Медичний огляд осіб, який організовується територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. Війшовши в особистий кабінет медичного працівника, здійсніть авторизацію на центральному компоненті eHealth. Переходимо до пошуку електронної медичної карти пацієнта. За правилами пакету номер 60 звернення пацієнта може бути за електронним скеруванням або ж без нього. Обираємо дії, амбулаторні епізоди. Створюємо новий епізод з типом діагностика за умови, що будете надавати медичну послугу першим для пацієнта. Якщо у пацієнта вже є створений епізод, то можете працювати в існуючому, обравши в діях епізоду «Створити взаємодію». Дата початку епізоду – це дата звернення пацієнта. Створюємо взаємодію. Вказуємо період візиту пацієнта, який було затрачено на проведення прийому. Вказуємо медичну послугу. Переходимо до заповнення діагнозів. Основний діагноз згідно правил пакету номер 60 повинен бути Z02.3 – обстеження призовників під час набору на військову службу. Заповнивши взаємодію, оберіть пакет з переліку. Якщо пакету номер 60 у переліку немає, це означає, що його не додано з профілю керівника закладу або медичного директора у розділі «Пакети, на які законтрактовано установу». Натискаємо на кнопку «Розрахувати» або ж «Зберегти» для того, щоб перевірити електронний медичний запис за обраним пакетом. Система перевірить, чи тип епізоду діагностика, чи вік пацієнта від 17 років, чи тип взаємодії – взаємодія в закладі охорони здоров'я, чи код основного діагнозу Z02.3 – обстеження призовників під час набору на військову службу, чи клінічний статус основного діагнозу активний, а вид заключний, чи електронний медичний запис потрапить до перекриття, чи проведений медичний огляд осіб щодо стану їх здоров'я та ступеню придатності до військової служби не перевищує 4 робочих днів з дати початку епізоду.
Зверніть увагу, в залежності від віку пацієнта система відображає інформаційне повідомлення на жовтому фоні про перелік обов'язкових послуг, які потрібно надати. Дане повідомлення не вважається помилкою. Якщо при перевірці помилок не знайдено, статус взаємодії відображається «враховано». За умови, що при перевірці за правилами пакету номер 60 знайдено помилки, відображається повідомлення на червоному фоні та статус взаємодії не враховано. Після внесення змін можемо повторно розрахувати або ж зберегти амбулаторну взаємодію. Зверніть увагу, у блоці «Орієнтована вартість по тарифу за пакетом номер 60» система не відображає вартість, тому що вартість розраховується при завершенні епізоду. Після внесення даних натискаємо на кнопку «Зберегти» та «Вивантажити на центральний компонент eHealth». Перейдемо на сторінку «Амбулаторні епізоди». В діях епізоду, що має тип діагностики, додано кнопку «Аналіз медичного огляду». Натиснувши на дану кнопку, система здійснює перевірку за правилами пакету номер 60 показників, які впливають на оплату. Натиснувши на кнопку «Аналіз медичного огляду», система відображає сторінку з електронними медичними записами пацієнта, які розбито на два блоки. В першому блоці відображаються обов'язкові консультації, які необхідно надати для пацієнта в межах пакету номер 60. Та відповідно до віку відображається перелік обов'язкових діагностичних послуг. Відповідно, кожна консультація та кожна діагностична послуга має свій окремий блок. Якщо певна консультація відображається зеленим кольором, це означає, що ця консультація є у пацієнта і вона пройшла всі перевірки. Можете її детально переглянути, натиснувши на відповідне повідомлення з кодом та назвою консультації. Якщо ж консультація не створена або при її створенні виявлено помилки, система відображає інформаційне повідомлення на червоному фоні. Система перевіряє наявність обов'язкових діагностичних послуг, які потрібно надати пацієнту відповідно до його віку. Якщо ж такої медичної послуги з конкретним кодом та назвою у пацієнта немає, система відображає повідомлення на червоному фоні. Якщо ж такий медичний запис є у пацієнта, тоді повідомлення буде на зеленому фоні. На даній сторінці легше моніторити наявність у пацієнта обов'язкових медичних послуг відповідно до пакету номер 60.
Якщо у межах епізоду діагностика наявні всі обов'язкові медичні послуги щодо пакету номер 60, тоді на сторінці «Аналіз медичного огляду» все буде відображатися зеленого кольору. Отже, можна переходити до завершення епізоду діагностика. В діях обираємо «Завершити епізод». За умови, що завершується тип епізоду діагностика, додано блок «Орієнтована вартість по тарифу» та автоматично підтягнуто пакет номер 60. Потрібно обов'язково вказати причину завершення та дату завершення епізоду. Після чого, натиснувши на кнопку «Розрахувати» або ж «Вивантажити», система повторно здійснить перевірку, чи в межах епізоду дійсно виконані всі умови, що впливають на оплату за пакетом. В діях обираємо «Завершити епізод». За умови, що завершується тип епізоду діагностика, додано блок «Орієнтована вартість по тарифу» та автоматично підтягнуто пакет номер 60. Потрібно обов'язково вказати причину завершення та дату завершення епізоду. Після чого, натиснувши на кнопку «Розрахувати» або ж «Вивантажити», система повторно здійснить перевірку, чи в межах епізоду дійсно виконані всі умови, що впливають на оплату за пакетом. Система не знайшла помилок згідно правил пакету номер 60, відображається вартість та повідомлення на зеленому фоні про зарахування. Натискаємо на кнопку «Вивантажити». Зверніть увагу, що у статистику по даному пакету запис зараховується у профіль лікаря, який створив епізод. Для того, щоб переглянути статистику, можете скористатися кнопкою «Аналіз медичного огляду». Натискаємо на кнопку «Перейти до аналітики ПМГ». Дана статистика доступна у розрізі медичного працівника з його особистої сторінки або ж у розрізі цілого закладу зі сторінки керівника закладу, статиста або ж медичного директора.
Дякуємо за увагу! Ваш Askep.net.